Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вранці російські військові вдарили кабами по селу Омельник, що неподалік Оріхова. Поранені жінка та двоє чоловіків. Авіабомбами вчора гатили окупанти і по селу Таврійському. З десяти кабів сім влучили по населеному пункту. Загинув двадцятидев'ятирічний чоловік. Понівечено близько п'ятдесяти будинків. Дорогу Токмак-Чернігівка будують росіяни. Траса розмінована, нині там знімають старе покриття, повідомляють у Центрі вивчення окупації. Росіяни пообіцяли зробити шлях у чотири смуги. Ймовірно, так хочуть посилити логістику для перекидання техніки та особового складу. У Вільнянську горів приватний будинок. Спалахнув дах, ймовірно, через коротке замикання. Обійшлося без жертв. Застосунок «Дозор укриття» запрацював у Запоріжжі. Там можна побачити сховища міста, дізнатись, на чийому вони балансі, та прокласти найкоротший маршрут до обраного укриття. Додаток працює у тестовому режимі. Триває додавання усіх міських сховищ. У Запоріжжі затримали чоловіка, який забив приятеля до смерті. Власне, він і викликав поліцію на місце події. Казав, що його товариш був п'яний і неодноразово падав на підлогу. Через це і помер. Насправді ж виявилось, що сам заявник у ході сварки забив опонента до смерті. Тепер фігуранту загрожує від семи до десяти років тюрми. Гроші замість пакунку малюка зможуть отримати батьки дітей, які народяться цьогоріч. Компенсація складає сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень. За ці кошти можна придбати необхідні для немовляти речі у магазинах, які приєднались до програми. Водночас залишається доступною і можливість отримати пакунок малюка з понад п'ятдесятьма речима для дитини. У фонди заповідника «Хортиця» передали сто тридцять п'ять артефактів. Митники вилучили їх при спробах незаконного вивезення з України у поштових відправленнях до США, Великобританії та Німеччини. Тепер у заповіднику вивчають надходження епохи бронзи, часів енеоліту, скіфів, Київської Русі, Золотої Орди та козацької доби. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.